Так, доброго дня, друзі. Моє відеозвернення буде безпосередньо до тих свідомих людей і до вчителів і освітян, шкіл і вихователів садочків. У мене питання, скажіть, будь ласка, дайте мені відповідь. Які такі певні повноваження ви маєте, щоб збирати інформацію про стан здоров'я дитини? У всіх школах є і у всіх е- дитячих садочках є медсестри, є медичні працівники, які мають право давати запити, чи є в дитини певна прививка, е- чи вона отримувала якісь прививки, чи вона взагалі, ну, будь-які маніпуляції, які проводились з дитини, ну, це має право надавати запит медичний працівник. Ну ніяк вже ж не е, ті самі вчителі, які е, в чатах починають розпитувати, а в кого є прививка, а в кого нема прививки, а напишіть, хто які прививки отримував. Довожу до відома, це є медична е, таємниця. Тобто, будь ласка, вчителі і вихователі, з великою повагою до вас, але я хочу вам сказати, будь ласка, займайтеся своїми справами. А тобто ці, ці справи, е, все стосовно навчання дитини чи дітей, які у вас навчаються. Ну не лізьте в медичну справу, у вас нема медичної освіти. Ви не давали ту медичну клятву. І у вас нема ніяких повноважень взагалі збирати таку інформацію, тим паче в шкільних чатах чи в чатах дитячих, батьківських чатах дитячих садочків. Схаменіться вже, нехай ваша медсестра чи медична, медичний працівник, якщо хоче отримати таку інформацію, то вона повинна взагалі безпосередньо звернутися до сімейних лікарів. І тим більше, наскільки є мені відомо, то медичні лікарі взагалі-то е, самі визначають, які потрібні прививки дитині. Бляха, не треба ліпити одне до другого. Школа – це є школа. Це не якийсь такий собі заклад, де можна проводити, по-перше, якісь певні медичні маніпуляції.